Доброго дня, шановні учні та учениці! Сьогодні ми продовжуємо працювати в презентації PowerPoint. І сьогодні створюємо анімацію до тексту. Тобто цей текст повинен з'являтися поступово і ми його повинні читати. І так, обираємо, будь ласка, титульний слайд. Перший слайд, який буде мати заголовок під заголовок. Ви можете продовжити працювати в нашій грі Тетріс і до нього створити перший титульний слайд. Набираємо на клавіатурі розробка нашого проєкту гри. Можна назвати назву. І так, текст ми друкуємо за допомогою клавіатури. Другий крок: ми повинні створити анімацію. Виділяємо текст, переходимо до вкладки «Анімація», обираємо появу, спостерігаємо, що до нашого тексту вже додана анімація, але ще необхідно виконати налаштування. Переходимо під ось цією стрілочкою параметри ефектів, ми бачимо внизу маленьку стрілочку. Якщо на неї наводжу курсор миші, з'являється «Показати додаткові варіанти ефектів», натискаю ліву кнопку миші і змінюємо ці ефекти. По-перше, ми сказали з вами, що текст буде з'являтися, начебто ми його читаємо, читаємо ми з вами зліва направо. Тобто напрямок змінюємо напрямок зліва. Анімація тексту необхідно змінити по буквам, щоб кожна буква з'являлася окремо. І ось відсоток затримки між буквами ви можете змінити і запам'ятовуємо, чим більший відсоток, тим повільніше з'являються букви. Натискаємо ОК і перевіряємо, тобто натискаємо перегляд, зараз з'являється текст по буквам. Кожна буква окремо, і ми можемо з вами читати. Перевіряємо. Розробка проєкту гри Тетріс. Ще раз закріплюємо знання. Наприклад, ми повинні з вами надрукувати, хто виконав. Тобто ви друкуєте на клавіатурі «виконав», учень, учениця, четвертого А класу, прізвище, ім'я, тобто все, що ви бажаєте про себе написати. Можна його розмістити по центру, з лівого краю, з правого краю, як ви забажали.
Ви можете змінити розмір, колір, це все ми з вами вміємо. І так, ще раз про анімацію. Виділяємо текст, переходимо у вкладку «Анімація», обираємо «Поява», натискаємо на додаткові ефекти, змінюємо напрямок зліва, анімація тексту змінюємо по буквам і відсоток давайте зробимо більше, щоб ми побачили різницю. сорок відсотків. Окей. Натискаю слайд-шоу спочатку. Що ми спостерігаємо? Зараз у нас чистий слайд, тобто ми нічого не бачимо, що ми будемо демонструвати. Анімація в нас по щелчку. Натискаю я, і з'являється текст «Розробка проєкту гри Тетріс». Прізвище ми не бачимо, оскільки наступна анімація так само в нас по щелчку. Натискаємо, і ми бачимо: виконав учень-учениця класу прізвище. І букви у нас з'являються вже повільніше. Бажаю вам успіху у створенні анімації до тексту. Чекаю на ваші роботи.